Чи можна довіряти загаданій людині? Це може бути людина в плані кохання, це може бути будь-яка інша людина. Подумайте про цю людину, подумайте про себе. До речі, не привіталася. Всім привіт, з вами ALI TARO. Давайте дивитись таку тему. І погнали, чи можна? Чи можна довіряти цій загаданій людині? Чи можна довіряти цій загаданій людині? Двійка пентаклів. Ви знаєте, пентаклі вийшли. А, ні, тут у нас паж мечів. Ну, в принципі, пентаклі також вийшли, пуста карта. <laughs> Одні люди в нас вийшли. Дивіться, так, так. Попередньо, так, скоріше за все, вам, ви можете довіряти цій людині. Чому? Тому що двійка пентаклів, в принципі, про спілкування надійне, приємне, взаємне, коли люди однаково вкладаються у спілкування, однаково отримують. По пажу мечів, звісно, ви можете придивлятися, прискіпливо до людини ставитися, але це не, нічого не означає, тому що людина, в принципі, в вашому житті буде стабільною. Для когось це може бути показником вашого майбутнього чоловіка, якщо дивиться жінка. Тобто чоловік в плані сім'ї, так, сімейний. Чому я так кажу? Тому що у нас тут десятка пентаклів вийшла по цій карті. Якщо ви з цією людиною зараз у сварках, тому що на дні колоди в нас була п'ятірка мечів і дурень. Якщо ви з цією людиною зараз у сварках не спілкуєтесь, якось натягнуті відносини, він буде проявлятися, дуже активно буде проявлятися, чи вона, так, неважливо, ця людина, для того, щоб, в принципі, налагодити відносини або знову встати в таку стабільну позицію, коли, знаєте, в нас тут ноги нарисовані, так, це намальовані, це стопи, стопи наші, як у скелета, щоб надійно стояти на ногах з вами. <laughs> Тобто це стабільна людина. Довіряти їй можна, особливо в грошах, особливо в сімейних справах якихось. Придивлятися обережненько, так не одразу пускати до себе, але потихеньку можна довіряти. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!